Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке доба. Доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір та ніч. Перша частина доби – це ранок. Ранок позначається жовтим кольором. Давайте згадаємо, що ви робите вранці. Вранці ми прокидаємося, застеляємо ліжечка, вмиваємося, обов'язково чистимо зубки. Потім одягаємося і снідаємо. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Слідуюча частина доби – це день. Він позначається синім кольором. Дітки, а що ми робимо вдень? Вірно, вдень, коли сонечко підіймається вище, ви виходите на прогулянку, граєте в різні ігри. Також обов'язково ви займаєтеся заняттями. Вдень ви обідаєте. Це все частина доби день. Після дня у нас розпочинається слідуюча частина доби. Це вечір. Сонечко вже починає сідати за обрій. Позначається вечір фіолетовим кольором. А що ми робимо увечері? Ввечері ваші батьки повертаються з роботи додому. І ви теж повертаєтеся додому з прогулянки, з садочка чи з магазина. Переодягаєтеся, миєте ручки, займаєтеся своїми справами, допомагаєте своїм батькам, вечеряєте, ділитеся своїми новинами, враженнями, які відбулися за день. Та готуєтеся до сну. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родина, я розказую новини. Після вечора настає ніч, четверта частина доби. Позначається чорним кольором. А що ви робите вночі? Перед сном ви з батьками читаєте казочки, лягаєте в своє ліжечко та засинаєте.
Сонечко зовсім ховається і виходить місяць і зорі. Настає ніч і всі засинають. Це частина доби ніч. Давайте повторимо: ранок, день, вечір та ніч. Після ночі знову розпочинається ранок, день, вечір та ніч. І разом це все буде доба. А зараз пограємо у гру «Впізнай частину доби». Слухаємо уважно. Сонечко прокинулись, дітки встали, одягаються, вмиваються, чистять зубки і снідають. В яку частину доби це буває? Вірно, дітки, вранці. Це частина доби ранок. Сонечко піднялося високо, сяє яскраво. Дітки пішли на прогулянку, а батьки пішли на роботу. Яка це частина доби? Так, дітки, це день. Дітки та дорослі повертаються додому. Сонечко сідає за обрій, починає темніти. Усі сідають вечеряти, дорослі читають діткам казочки або дивляться телевізор. У яку частину доби це буває? Так, увечері. А ось коли вже вийшов місяць і засяяли зорі, усі сплять. Яка частина доби? Вірно, це ніч. Отже, дітки, запам'ятайте, доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір та ніч. Дітки, давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми вже знаємо. Це квадрат, трикутник, круг, овал та прямокутник. Сьогодні ми з вами розглянемо прямокутник. У прямокутника є свої особливості, за якими його легко впізнати. У прямокутника чотири сторони. Перша сторона, друга, третя та четверта. Прямокутник дуже схожий на квадрат. У квадрата також чотири сторони. Перша, друга, третя та четверта.
У квадрата всі сторони однакові за довжиною. А у прямокутника сторони усі різні. Дві сторони коротких та дві сторони довгих. Сторони однакові попарно. Тобто сторони навпроти одна одної – це і є пара. Ось ці сторони парні однакової довжини, і верхня та нижні сторони теж пара однакової довжини. Також у прямокутника є ширина та довжина. Довжиною називають сторони, які довші, а шириною це сторони, що коротші. Прямокутники бувають різні за довжиною і шириною. Тобто вони бувають і маленькі, і великі, і вужчі, і ширші. Вони різні за величиною. Це все прямокутники. А зараз пограємо у гру «Геометричний потяг». Уважно розгляньте, хто їде у потязі. Так, це геометричні фігури. А яка фігура їде у першому вагоні? Так, у першому вагоні їде квадрат блакитного кольору. А у другому вагоні яка фігура їде? Молодці, малята, це зелений круг. А у третьому вагончику яка геометрична фігура їде? Вірно, це помаранчевий прямокутник. А у четвертому вагончику яка фігура їде? Так, це червоний трикутник. Молодці. А у п'ятому вагончику яка фігура їде? Так, це зелений овал. Дуже добре. А зараз ще одна гра. На яку фігуру схожий? Що схоже на круг? Уважно розгляньте. Вірно, це тарілка. Молодці. Уважно розгляньте ці малюночки. Що тут схоже на овал?
Вірно, дітки, це брунька. Уважно розгляньте, що тут схоже на квадрат. Так, це портфель. Граємо далі. Що тут схоже на прямокутник? Вірно, це шафа. Молодці. А що схоже на трикутник? Розгляньте уважно. Так, це прапор. А що тут схоже на прямокутник? Так, це коробка від соку. Молодці. Ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. Пригадали з вами частини доби та пригадали геометричні фігури. Молодці, дітки! До наступної зустрічі! До побачення!